Тому вкотре для того, щоб розвіяти будь-які сумніви про те, що ми можемо сподіватися на державу, про те, що у нас будуть шикарні соціальні пільги або виплати, або пенсії, давайте пригадаємо те, що ми живемо в одній з найкрасивіших держав, але ця держава воююча вже третій рік. І для того, щоб забезпечити своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, ми маємо накопичувати. Накопичувати всіма доступними нам способами. Накопичувальне страхування – одне із найпріоритетніших і найцікавіших з них. Накопичувальне страхування для себе, для дітей, для своїх рідних і близьких, під хороші відсотки, з гарантованими виплатами, з перестрахуванням компаній. Все це наразі доступно в Україні. Ви можете легко це відстежувати в мобільному додатку, який встановлюєте на телефон, бути в курсі всіх новин і мати впевненість у завтрашньому дні.